Зараз дуже багато є приватних всяких садочків, розвиваючих центрів, і вони пропонують вже з 3 років там навчання, чи музики, чи там, ну, будь-чого іншого. І просто чи треба дитині в 3 роки от прям такі уроки? Чи вони їй потрібні, чи вони їй можуть навпаки якось нашкодити? Чи дитина готова до цього в 3 роки?
Ні, 3 роки дитина не готова до уроків в понятті якогось там терміну, часу. От уяви собі, він встає в якомусь настрої, а в тебе там на якусь там годину його урок. І при всій повазі до тої вчительки, яка буде з ним бавитися, яка буде його там заохочувати, і, можливо, вона навіть не буде його особливо вчити, так? То любий такий, скажімо, обов'язок, який ми в 3 роки дитині починаємо прививати, ми робимо собі більше мороки. Тому, якщо ти маєш на це ресурс, і ти знайшла такий справді гарний садочок, де там його бавлять, і тобі від цього, ну, і легше, і ти маєш і гроші на це, і час водити його, де ти розумієш, що ти з собою домовилася, та? І ти маєш час так розважатися.
Угу.
Роби це. Але якщо ти питаєш, чи треба, то не треба. 3 роки обов'язкове заняття дитини – це рольова ігра, і вона розвиває креативне мислення. Тобто, коли ми даємо дитині будь-що, наприклад, хлопчику палку, і діти, які росли в епоху, коли іграшок в супермаркеті ще не було так багато, то в них та палка була, автомат піх-пах, і в них та палка між ноги, коник, і вони цок-цок-цок поскакали.
Ну, так.
А дівчатка а листя гроші, а листочки були тарілочки.
А ці листя були гроші. <laughs>
І це все креативне мислення. А зараз посудка така красива і оригінальна, що нам не треба мислити. Тому ми повинні весь час дитину провокувати оце креативне мислення і грати з нею в рольову ігру.
Ну, так.
Дитина в рольовій ігрі проігрує просто всі професії, вона проігрує стосунки. Це береш там ведмедика і зайчика і вчиш її знайомити, розумієш? Тобто, якщо в тебе немає нічого під рукою, а цей від наушників чехол, ти починаєш з ним бавитися оцим чехлом і кажеш, на що це похоже, а що би можна було ці дирочки поставити, розумієш? І в мене перша ідея – вазочка. Ну, ти весь час провокуєш його фантазувати.
Угу.
Це дуже здорово для такого віку.
І, тобто я перше сама допомагаю йому в таку гру почати бавитись, правильно?
Це звичайно, ти вчиш його грати в рольову гру.
Ми зараз в цьому ролику більше з'єднали, але це не дуже важливо. Тобто є рольова ігра, яка вчить стосункам, так? Тобто, як я кажу, дві іграшки між собою говорять, і діти тоді починають розвивати стосунки, так?
Угу.
І це теж вік з 3 років, коли їм важлива вже соціальна сфера і цікава. І друге, коли ми вчимо креативно мислити. І це відповідь на питання, чи треба його водити на уроки. Тобто оце треба більше.
Угу.
А як ти ще маєш час і настрій водити на уроки, то, будь ласка, а як ти після третього уроку будеш переживати, що ти, чи в нього насморк, чи вести, чи не вести, не створюй собі лишнього напруження.